Передісторія. Мені захотілося прикрасу з натурального каменю. В інстаграмі знайшла магазин, де допомагають по запиту підібрати каміння. Е, уточнили запит, підказали, що можна обрати, який камінь, і запропонували, що є. Склалось так, що першою думкою, коли я побачила камінець, що я хочу з нього сережки. Сережок в магазині не було. День, два, три я подумала, а потім я замовила камінці в інтернет-магазині. Пакування не оригінальне вже, я розв'язувала, ну, маю на увазі, от на пошті дивилась. Неймовірно, тут приклеєне мереживо, дуже гарно упаковане, надійна коробочка, так не хочу її знищити. Ага, перепрошую зараз. Ось так. Оп. Пакуночку, інтернет-магазин, візитівка, накладна, подаруночок, мішечок, я так розумію, і низка камінців, які я на сережки одягну. Я навіть подумала, у мене є срібні сережки, цепочка, ниточка, і можна досить легко, якщо підійде розмір отвору, протягнути через них і зробити таку модифікацію з камінцем. Дуже приємно було відкрити на пошті, оглянути посилку і побачити цю коробочку з мереживом. А, ні, рукою важко. О, вдалося. Вона величезна. Вона просто величезна і довжезна ця низка камінців. Гарнюнчики. Тепер я знайду серед вас ті два, які я захочу на сережки вчепити. Так, мішечок просто огонь, я б сказала. Він такий яскравий. Так. Це їздила з дітьми на пошту. Діти зараз на вулиці продовжують гратись. Весь час, доки я перебирала дрова, збирала, вони гралися. Сказали, дуже сподобалось, так що буду практикувати таке виводження на вулицю. Так, ось тим часом ось таке мішечок з деревами або з нейронами. Дякую, дуже класно, приємно отримати таке пакування. Ось таке. Опа. Краса. Дякую вам.